Добрий день! Вас вітає Луч. Пропонуємо вам жіночу колекцію Levi's. Зараз ми знайомимо вас з лотом номер 8. Зустрічайте весну, зустрічайте літо з кращими брендами. Хочу звернути вашу увагу на те, що буде в лоті дві ціни. Ціна на футболки 9,5 євро і ціна на всі остальні речі 18 євро за одиницю. Лоти відрізняються один від одного, але ось, наприклад, ця спідниця, вона в кожному лоті буде. Далі, ось ці джинси, я потім покажу вам ще в кінці, ми скинемо фото, як виглядають ці джинси вживу з офіційного сайту. Вони в кожному лоті також будуть. Також в кожному лоті буде 2-3 одиниці бренду Lee Cooper і 2-3 одиниці від бренду Karl Lagerfeld. Ця футболка також у нас в кожному лоті. Наповнення лоту по Levi's я вам розповім. Ця модель прямих джинс, 501 модель, також в кожному лоті. І так, наповнення. 2 світшоти, 4-5 футболок, 2-3 спідниці, 2-3 шортів і залишок то будуть джинси 9-10 одиничок. Розміри різні. Ми самі формуємо всі лоти. Ми дуже, дивіться, яка класна модель. Всі моделі просто, просто будуть продаватися на раз. А це вже пішов Karl Lagerfeld. Також Карл. І плаття також Karl Lagerfeld. Є маленький такий тонесенький поясочок. І Lee Cooper. Розміри, я сказала, різні. І опис, також ціна та наші контакти ви зможете побачити в тексті, який буде знизу. Будемо раді співпраці. На зв'язку ваш Луч. Па-па!